Ну що?
Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Тут така запекла драка почалася. Не на життя, а на смерть. Битва голубів. А що це вони поприходили? Просто так. Нас тут ні кушать, нічого немає.
Ну, один щось почав клювати, і всі подумали, що тут щось сиплять їх.
Стадний інстинкт спрацював. Один по ошибці, як ото курка, просто побігла за мухою. І всі за нею стадом 10 чи 15 курок побігли просто. І тоді біжать, і вони вже не знають, що вони біжать. Вони просто біжать.
І не можуть остановитися.
Не можуть. Вони останавливаються, коли ілі нагониш, або вріжуться десь друг в друга, то кучею починають набігати. Така гора курей насипала, і тоді розбіглися. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Смішні такі.